Всім вітання! Сьогодні хочу поговорити про біфілярну намотку і про трансформацію. Біф – це таке вже більш відоме визначення, а от як відбувається трансформація на біфілярах, для багатьох це буде трошки якби питання не зовсім відоме, чи відбувається трансформація і чи можлива трансформація, коли ми подаємо однополярний імпульс. Значить, дивимося, зараз пройдемося по схемі. От у мене конденсатор. Так? Вихід з конденсатора плюс заходить на індуктор. От, і вже другий кінець індуктора заходить на внутрішню катушку, на лампу і на заземлення. От чорний провідничок – це у нас заземлення. Подивимося, чи у нас присутній потенціал на біфілярах. От, і також подивимося, як от у мене на резонансній системі стоїть 500 Вт лампочка, і як оці всі процеси відображаються на споживанні. Так, включив систему. Запрацював нагрівач 1 400 Вт, другий нагрівач 400 Вт, ну і лампочка 500 Вт, ну вона, звичайно, працює не на всю потужність. Сьогодні вже соточку спалив. Хто слідкує за моїми відео, я досить часто з цього конденсатора пускав на землю дану лампочку, вона світилася. Сьогодні, коли я включив вже по цій схемі, тут в мене включені два потужних трансформатори, і я говорив, що тут буде дуже велика енергія. Тобто ця лампочка засвітилася фіолетовим кольором при основі, до спіралі не дійшло, і на вході лампочки, отут, на самого низу, таке синє полум'я, і на цьому був її, як то кажуть, останній подих. Тепер дивимося далі. Досить таки важливо. От у мене зараз на дану систему заходить плюс конденсатора. І дивимося, чи у нас на біфілярах є потенціал. Дивимося. Так. Зараз, бачите, немає, так? От, немає, так? Тут так само дивимося. Бачите, немає. Так. Тепер я роблю зупиночку. І ну, вже так, щоб потім не це, подивимося нагрів заодно, щоб нам можна було порівнювати.
Так, нагрів у нас вже 370, бачимо, так, 375, 380. Так, тут у нас нагрів 380 і споживання 750 Вт. Тобто одна 400 Вт, друга 400 Вт лампочка 500 Вт, ну вона там хай 100 Вт бере, ну і лампа денного світла. Це у нас один варіант без переривача. Тепер зараз я ставлю переривач і подивимося, чи у нас появиться трансформація. Так, між заземленням на цей чорний провідничок стоїть переривач. І в мене на біфілярах енергії не було. Тепер дивимося так, щоб було видно. Так. От лампочка вже загорається, бачите, так? Тобто, внісши в схему один елемент, і у нас вже на біфілярах от появляється потенціал. Загорається лампочка по одному проводу. Тут у нас тут іскровий розряд вже появляється, наземлення буде йти. Тобто, якщо ми маємо постійний потенціал, для того, щоб у нас відбувалася трансформація, нам обов'язково треба зробити переривання. Я щойно продемонстрував, без переривача у нас потенціалу на катушках на біфілярах немає. Коли я поставив переривач, одразу потенціал появився. Так само він у нас є на зовнішньому. Так, і зараз я на внутрішній. Так, от видно, так, спалахує на внутрішньому, чорному, от видно добре, так, спалахує і на зовнішньому. Тобто, в даному випадку, коли ми запускаємо енергію з перериванням, одразу появляється у нас противо ЕДС на катушках, тому що вона виникає лише тоді, коли ми знімаємо потенціал із катушки. І тоді зворотня йде якби віддача. Тобто ми спочатку пружину зжали, потім і відпустили, це в порівнянні з механікою, і вже починається рух. Якщо ж ми цього не робимо, у нас відбувається лише зжаття або розтягування. Тобто або надлишкова енергія з'являється, але коливань немає і трансформації немає. Для того, щоб появилися у нас коливання, нам потрібно зробити переривання. Сьогодні таке невеличке буде відео, щоб не втомлювати в понеділок. Як ви бачите, працює лампочка з резонансної системи. Споживання у нас 750 Вт. Тепер я лампочку виключаю. От лампочку я виключив.
І споживання, як було 750, навіть менше стало чуть-чуть. Ну, таке, зараз напруга коливається, так? Я зараз включаю лампочку. Так, дивимося на 740. Так, 745. Включив лампочку. Лампочка запрацювала. Споживання. Ви бачите. Тобто це тільки напруга коливається. Зараз ще раз виключу. Так, як тут попадає. Так. Ну, ці ефекти я вже демонстрував. От у мене зараз лампочка працює і споживання 720 Вт. Ну, це досить тяжко, тому що коливається напруга в мережі, але без лампочки. І з лампочкою, ну це в попередньому відео більш чітко видно. І ще раз вертаємося до резонансної системи, щоб ви бачили, от в мене лампочка працює, тільки я включаю додатковий конденсатор. Ми зараз вийдемо з резонансу. У мене лампочка стала працювати значно слабше, а споживання виросло. Бачите? От споживання у нас виростає. Коли ми вводимо в резонанс, лампочка загорілася яскравіше і споживання пішло донизу. Тобто, розуміючи, що таке переривання, що таке противотест, що таке резонанс, можна рухатись далі і отримати певні результати. Всім успіху і до нових зустрічей!